Програма TeamUp – це тілесно-орієнтована психосоціальна програма підтримки дитячого благополуччя. Мета програми – допомогти дітям відчути радість від функціонування свого тіла, пов'язати цю радість із взаємодією з іншою дитиною і створити команду як на ментальному, так і фізичному рівні. Програма має мету, чітку структуру та послідовність дій. Вправа «Танцюй як фігура». Інструкція. Мета вправи «Танцюй як фігура» – розвинути у дітей навички довільності та координації у командній взаємодії, а також сформувати відчуття довіри до партнерів та емоційний комфорт. Алгоритм виконання вправи. Ми зразу просимо учасників рухатися у довільній формі. Далі ми рандомно об'єднуємо учасників у коло, і фасилітатор у центрі кола демонструє зображення з фігурами.
Зараз ми з вами потанцюємо гру «Танцюй як фігура». Танцюємо рухи по одному.
Ритмічна музика є фоном для виконання цієї вправи, щоб створити у учасників відчуття комфорту. Учасники в довільних рухах в індивідуальній формі відтворюють ці фігури. Ускладнення. Фасилітатор пропонує учасникам рандомно об'єднатися у пари та вже спільно відтворювати ці рухи. Ускладнення. Фасилітатор пропонує учасникам рандомно об'єднатися у трійки, четвірки і спільно відтворювати ці рухи.
I to my great surprise, I see my sweet little cat outside. He's climbed up a tree. What to do? Oh, gee, wait, what do I see?
Такі об'єднання групування учасників дозволяють їм поступово призвичаюватися до координації дій у групах, команді. І обов'язково виконання цієї вправи повинно асоціативно поєднуватися з відчуттям емоційного комфорту, слухання приємної музики, довільне виконання ритмічних рухів, взаємодія з іншими за принципом від простого до складного та немає правильного чи неправильного. І далі вправа завершується виконанням спільних рухів, синхронна діяльність.
Хто молодець? Я молодець! Хто молодці? Ми молодці!